двадцять дев'ятого квітня – Міжнародний день танцю. Він відзначається від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у день народження французького балетмейстера Жана Жоржа Новера, реформатора та теоретика хореографічного мистецтва.
До речі, він війшов в історію саме як батько сучасного балету. І про танці говоритимемо сьогодні з нашими гостями.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Вітаємо у нашій студії сьогоднішніх наших ранкових гостей, і вони, як ніхто інший, пов'язані з хореографією, тому що це Галина Матущак, вона викладач кафедри хореографії Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Також це Людмила Павлішена, завідувач кафедри хореографії, і Леся Моцна, безпосередньо студентка шостого курсу кафедри хореографії. Ну, я впевнена в тому, що не кожен знає про те, що у нас в Хмельницькому можна не лише навчитись танцювати, а також навчатись навчати танцювати.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії на факультеті мистецтв є кафедра хореографії. І саме про неї ми сьогодні також поговоримо у нашій програмі.
Ну, розкажіть нам детальніше взагалі про вашу кафедру і як давно вона існує. Ну, судячи з того, що...
Напевно, це питання до завідувача кафедри.
Так, ну судячи з того, що Леся вже на шостому курсі, то шість років ви вже точно існуєте.
Кафедра існує з дві тисячі п'ятого року.
Угу.
Спочатку в нас взагалі наш факультет мистецтв розвивався ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли було відкрито відділення, музично-педагогічне відділення. Але уже у дві тисячі п'ятому році створений був факультет мистецтв, де додалося ще дві спеціальності, на яких ми готуємо вчителя хореографії і вчителя образотворчого мистецтва. Ось з того часу існує кафедра хореографії.
Пані Галина викладає там. Що ви викладаєте?
Я викладаю класичний танець.
Розкажіть. Ну, наскільки мені відомо, то класичний танець є основою основ усіх танців. Чи правда це?
Правда, да, такое выражение <laughs> самое распространенное про классический танец. Ну, к сожалению, сейчас это не такое популярное направление хореографии. Эм, современный танец сейчас молодежи немножечко как-то ближе, э, современные ритмы, музыка другая. Но, тем не менее, в подготовке учителя хореографии, в подготовке танцора, то классический танец, конечно же, его место очень важное. Вот, э, это используется вот как каждодневный тренаж, как, э, систематические такие каждодневные занятия, чтобы вот танцор все время находился в должной физической форме.
Угу. Я навіть більше, до речі, знаю, звідки тобі відомо про цю основу, адже ти також займався хореографією.
Ну, це правда, так. Я з дитинства займався хореографією, зараз, на жаль, вже закінчив свою кар'єру танцюриста.
Немає часу оце танцювати.
Нема.
<laughs>
<laughs> На жаль, нема, але нещодавно кафедра хореографії і, зокрема, Галина Матущак організовували відкритий урок. Що це був за відкритий урок? А, так от, до чого я вів, що відкритий урок. От, коли я прийшов на той відкритий урок, то в мене просто була така ностальгія по цьому всьому.
Танцював?
Танцювати хотілося, але танцював в душі.
А, танцювати. Mm.
Пані Галино, розкажіть про відкритий урок.
Ну, в рамках, э, скажем так, э, вступительной кампании с такой целью, чтобы чем больше привлечь к нам вот будущих наших э, абитуриентов, потенциальных абитуриентов, мы пошли во дворец э, творчества детей и юношества, э, где, конечно, очень много танцевальных коллективов, э, таких со своими уже историями, м, таких многолетних коллективов. Э, И пригласили м, участников старших групп э, бального коллектива «Альборада», руководитель Наталья Мыльникова, и старших ребят-участников ансамбля народного танца «Подолянчик», и провели для них такой мастер-класс по классическому танцу и по эстрадному танцу. Ну, довольны остались ребята, задавали вопросы, у многих возникло желание прийти к нам в академию учиться.
Угу. Тобто все вдалося, те, що планували, вдалося.
Ну, <laughs>
У нас же є можливість
Так.
нельзя так о себе говорить.
побачити зараз цей урок, хоча б шматочок.
Саме зараз, саме зараз ми можемо подивитися шматочок, невеликий шматочок класичного уроку і ось цього відкритого уроку, про який щойно розповідала пані Галина.
Абітурієнти, увага!
Через верх ножку поставили и ручку через первую. Да.
Ну що ж, ми бачимо зараз ці фрагменти з цього уроку, і Леся там теж була на цьому уроці.
Леся, а я вже сказала? Лесечка, пробач.
Розкажи, як, як ти часто займаєшся ось цим саме класичним танцем? Як часто доводиться тренуватися і репетирувати?
Взагалі класичний танець у нас раз в тиждень пара відбувається. Ми от, от стабільно займаємося, кожного разу. Ну і от ми вирішили показати от свої можливості, тобто старалися, хотіли от зацікавити дітей інших, щоб приходили, щоб знали.
Угу.
Ну от мені, наприклад, відомо, чи я помиляюся, якщо що, то ти мене поправ, що саме от класичний танець, його виконувати найважче, там найважчі е, вправи, найважчі тренування, постійно треба дуже дотримуватись певної ваги, тому що трошечки більше чи трошечки менше, і все, і вже щось не те.
Все, що стосується балету.
Слідкуєш за дієтою?
Е, ні, за дієтою не слідкую, тому що в нас і так велике навантаження, тобто
Тому що не треба, і так все добре.
Навантаження.
ми і танцюємо в різних ансамблях, і пари в нас кожного дня хореографії, тобто навантаження досить велике і класичний танець як основний йде, як підготовка.
А все ж таки, а який вид танцю для тебе особисто найближчий?
Ну, я взагалі займалася народними танцями з шести років, тому от, як можна сказати, він мені ближче. Але і подобається і сучасний танець, тому що от зараз дуже популярний в наш час.
А дипломную свою
Угу.
Дипломну.
работу Леся ставит как раз вот в направлении такого джаз-модерна,
Сучасного. Угу.
Да, щось.
направлении
Угу.
Сучасного танцю.
сучасного танца.
Людмила, питання ще хотіла задати до вас.
Угу.
Ви сказали, що відкритий урок він був розрахований на абітурієнтів.
Так.
Абітурієнти на, ос- на основі яких класів, ну тобто вони можуть до вас поступати?
Угу.
Це по закінченню одинадцятого, не дев'ятого, а одинадцятого класу.
Після одинадцятого класу. Після одинадцятого, так. Після закінчення одинадцятого класу, так, маючи сертифікат з всесвітньої історії, із української мови та літератури, і підготувати потрібно свій, підготуватися до творчого конкурсу.
В чому полягає творчий конкурс?
Ось які певні такі ази основи класичного і народно-сценічного танцю потрібно знати, і підготувати свою власну хореографічну таку невеличку композицію, танець, ось десь хвилини на півтори, ось так.
Угу.
Угу.
Будь-якого напрямку, будь-якої форми, але обов'язково власна, власна така підготовка.
Тобто людина має вже прийти більш-менш підготовлено хореографічно, тобто і
Так.
Фізично, тобто.
Фізично.
фізично до цього.
Головне, в принципі, бажання. Бажання навчатися у нас. Ось, є такі студенти, які вже от у нас є випускники, які мали дуже малий рівень, низький рівень підготовки хореографічної, але завдяки своїй праці, наполегливості є одним із найкращих студентів зараз.
Тобто ви даєте шанс навіть тим, хто, в принципі, слабкий за своєю підготовкою.
Так, даємо. Якщо є бажання навчатися, ми даємо можливість проявити себе у будь-якому напрямку. Чи, звичайно, класичний танець, це у нас такі ази, ми даємо основи, а ось народно-сценічний танець, чи сучасний, чи бальний, який от ми надалі плануємо збільшити навіть кількість годин. Все одно от людина, якщо хоче працювати, буде.
Угу.
Е, Зараз вже я знаю, що існує на кафедрі хореографії два колективи. Е, Один з них відвідує Леся, учасниця цього колективу.
Так, народний
Розкажи буквально досить коротко про цей колектив, чим ви там займаєтеся і, можливо, якісь досягнення.
Танцюють, це
Це по-перше.
Так,
по-перше.
Нет, досягнень дуже
по-перше, танцюємо, досягнень
Досягнень багато, так.
багато, ну так, да, не расскажешь.
багато. Ми виступаємо на різних е, конкурсах, концертах, фестивалях, їздимо е, за кордон, були і в Турції, і Франції, тобто і там займали такі високі е, місця, і м, ну, взагалі дуже цікаво таке в нас життя активне в, в ансамблі.
В фестивалях, так. Італія, Англія.
Тобто Франція, Туреччина вже знає про Хмельницький і про те, що в нас класно танцюють наші колективи.
Знає.
Так.
Це приємно.
Хмельницкий вообще очень танцующий город.
Е, Так.
Каменец-Подольский, Хмельницкий — это...
Не тільки танцюючі, дуже талановиті, талановиті.
Так, так.
У нас дійсно, дійсно така...
Ну, зокрема, танцюючи, я то знаю.
А, ну, ясно, і ми тепер про це знаємо.
<laughs> Пані Галино, і є ще один колектив естрадний, ви нам розповідали.
Да, с удовольствием расскажу.
Сучасного танцю, так. Угу.
Э, молодой наш преподаватель, наша коллега, хореограф Юлия Юрьевна Суворова. Э, второй вот год уже у нас этому коллективу, м, современного танца. Э, очень хорошие работы, постановки, очень, м, такие професс-, ну, профессийного такого уровня. М.
Завжди цікаві ідеї в неї, такі постановки оригінальні, тобто, що дуже рідко можна
Цікаві ідея. Угу.
Ти також брала участь у її
щось...
Так.
постановках.
Ну, ми, да, ми хо- відвідуємо, от, е, і вивчаємо її постановки, але...
А ти сама пробувала вже робити постановки якихось танців?
Пробувала.
Так, от на даний момент ми ставимо свою дипломну роботу, тобто м, ми ставимо на своїх студентах, на молодших курсах, мо- м, дозволяється і на дітках ставити, тобто, і, звичайно, от, і ставлю на дітках, от в мене є зараз е, р- робота, працюю в школі
Можна діток брати. Про роботу свою розповідати.
Тобто вже ділишся своїм
мистецтв.
Так.
досвідом із іншими і навчаєш їх чомусь.
Так.
Ну,
Ну, це кльово.
І вже навіть і результати є, тому що під
намагаюся, да.
Хочется сказать, что очень много наших студентов уже,
час... Так. Так.
Уже працюють.
ну, и, и про-, работают, да.
Вже працюють. І от під час конкурсів можуть вже приводити своїх вихованців.
Тобто не, ва- не треба чекати закінчення.
І ось у нас був конкурс танці з викладачами. Леся вже привела своїх вихованців, вони вже виступали на сцені. Так.
Класно. А от Сашко не вчить нас танцювати.
Так, так.
Ні. Я іноді буває.
От вміє і не вчить.
<laughs>
Ну да, десь тихенько, щоб ніхто не бачив.
Ну, бачиш, я все ж таки не навчався на кафедрі хореографії. Можливо, якби я вступив туди, то і навчав би вас потім.
Саша, ну ты хореографическое отделение школы искусств закончил.
Так, хто не знає, я навчався у Хмельницькій дитячій школі мистецтв.
Я думаю, ніхто не знає, то навіть ми не знаємо, ти розумієш? Сашко, поговоримо з тобою.
Ти просто мало зі мною ще працюєш.
Поговоримо.
<laughs>
Відкриваються секрети.
Ну що ж, я думаю, що всі, хто зацікавився, можливо, цією темою, обов'язково до вас завітають і поспілкуються. Знайти вас, впевнений, неважко. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія знають, де знаходиться.
Академія.
Кафедра хореографії. Нагадаю, що сьогодні ми зранку спілкувалися з Галиною Матущак, викладачкою кафедри хореографії, Людмилою Павлішиною, завідувач кафедри хореографії.
А також Лец Лесою Моцною, студенткою кафедри хореографії. Ми вам дуже вдячні. Бажаємо, щоб в цьому році до вас наді- прийшло якнайбільше талановитих
Дякую.
Да, пусть приходят.
абітурієнтів.
<laughs>
Так.
А набір же, до речі, відкритий? Ви вже передивляєтесь, переглядаєте їх?
Е, на м- У нас тільки є дні відкритих дверей, і приходять до нас абітурієнти, ми можемо з ними кожну останню суботу місяця ми зустрічаємося з нашими потенційними <laughs>
Угу.
Угу.
А коли останній термін, коли можна подавати документи?
абітурієнтами. сімнадцять, до сімнадцятого липня, з другого по сімнадцяте липня, сімнадцятого липня розпочинаються вже ось безпосередньо вступні іспити у нас.
Угу. Тож, танцюючи подоляни, не зволікайте, збирайте документи, приходьте на дні відкритих дверей, ознайомлюйтесь і обов'язково будьте в темі, як кажуть.
Ну і потрібно привітати ще сьогоднішніх наших гостей з
Так.
Сьогодні ж велике свято.
Міжнародним днем танцю. <laughs>
Так, якось святкуєте?
Е, Будемо святкувати, напевно, так от е, в е, колі свої, своєї кафедри, тому що у нас зараз такий період, і курсові роботи захищаються, і дипломні роботи. От у нас попе- попередній захист дипломних робіт. Це для нас велике свято, коли ми бачимо, як студенти самі при- приносять от свою роботу, показують.
Це найкращий подарунок до свята.
Так, найкращий подарунок, так.
Ну тоді гарно вам відсвяткувати.
Так, дякуємо.
Да, зі святом. І ми ще не прощаємося. Ми говорили сьогодні про е, естрадний клас. Е, як прізвище викладачки?
Юлия Суворова.
Суворова.
Юлія Суворова. Е, вона, в нас є відео саме її постановки, як е, кажуть наші сьогоднішні гості, що вони завжди вражає вона її оригінальністю і дуже е, вони гарні. Тому ми зараз дивимося цю постановку і прощаємося.
Приємних вражень від перегляду.
На музыку Моцарта, да, постановка называется «Знайома мелодія».
Так.
Знайома мелодія. Тому нагадую, що сьогодні у нас в гостях була кафедра хореографії Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.